Восьмий клас, продовжуємо з вами алгоритми та програми. Тема сьогоднішнього нашого уроку – це елемент керування поле. Проекти з вхідними і кінцевими результатами розглянемо трошки пізніше, нам на наступному уроці в понеділок. Сьогодні нам треба просто дізнатися, що таке поле, які його властивості, і знову ж таки, як із кнопкою, і з написом, які є обробники події для поля. А потім вже будемо його за призначенням розглядати. Ще одним компонентом, елементом керування, який можна використати у вікні проєкту, є поле. Поле – це елемент керування, який використовується в основному для введення даних. Поле можна використовувати також для виведення результатів. Можна, але не дуже хочеться. Для виведення результатів краще використовувати або повідомлення, або напис взагалі. Команда для створення поля в мові Python виглядає таким чином. Ми надаємо полю ім'я, потім кажемо, що це поле, от entry, ключове слово entry з англійської це запис або вхід, і як з написом або з кнопкою у дужках перебираємо властивості, вказуємо властивості цього поля. Властивості поля width, BG, FG, font аналогічні до відповідних властивостей напису та кнопки, а властивість height відсутня. Висота поля визначається висотою символів у його вмісті. Тобто, наприклад, у фонті напишете, що там Arial 14, значить, от на 14 символ буде у нас висота поля. Для поля можна задавати товщину рамки як значення властивості BD, BD. Ну, це скорочено від слова border, границя. Для розміщення поля у вікні проєкту можна використовувати методи pack і place, точно так само, як і в минулих уроках, ну, як і з кнопкою, і з написом. І давайте з вами спробуємо це зробити трошки мовою Python, пограти з цим всім ділом. Нагадую вам, ну, як нагадую, в понеділок ми не зустрічались, ви там самостійно, да, працювали, у вас була практична робота, і я вам давав ось такий сайт Replit. Можна працювати на ньому. Давайте зараз приклад один зробимо на сайті Replit. Переходжу на сайт, натискаю Create REPL, обираю мову Python. Так, і сюди вставлю проект з нашого минулого уроку. Something wrong. Дуже мені це подобається.
А Ctrl-V працює. Так, от з минулих уроків, що ми тут навчились робити? Що у нас в цьому проєкті? Створено вікно, да, налаштовані його розміри, і далі ми створили напис, тобто звичайну мітку, лейбл. Сьогодні давайте зробимо поле. Я це все зміню і подивимось, як у нас буде виглядати з полем. Замість label, ключове слово використовуємо entry. Ось таким чином. І що у нас не буде працювати, не буде працювати height, а його тут і немає. Давайте текст видалю. Подивимось зараз, як це буде у проєкті. І тут, звичайно, треба змінити, що це поле pack, і для поля якась подія. І ще я вам казав в понеділок в відеозаписі, як користуватись цим сайтом, що треба додавати відображення нашого головного вікна. Тобто треба додавати ось такий запис, використовувати метод mainLoop для вікна. Тобто це розміщення вікна. Взагалі, ну, відкривання вікна. Запускаємо це все діло. Так, бачимо, у мене такий віртуальний екран. І от у нас є поле. Дивіться, в полі ми можемо щось писати. Тобто поле, звичайне, для введення даних. Я його зараз налаштував таким чином. Колір фону зелений, колір символів, я так розумію, білий. І символи у нас Arial 16 розмір, підкреслені. Можемо ці значення змінити. Наприклад, якщо я FG, от мені цікаво, напишу red, червоний, тому що FG це був колір фону, начебто. Да? Мені цікаво, як це буде працювати з полем. Запускаю, пишу символи, от вони червоні. Тобто, в принципі, все те саме, що з написом, тільки змінюється у нас ось це ключове слово. Там було label, тут стало entry. Так само можна використовувати pack. Якщо я напишу в pack властивість paddy дорівнює, наскільки я пам'ятаю, там треба писати ось так в кавичках, наприклад, 5. Це я по Y на 5 пікселів нижче розміщу наше поле. Ну, нехай буде 55, мені здається, маловато. Ну-ка, давайте тепер.
Подивимося, що буде. Бачите, на 50 пікселів нижче поле розміщено від границі вікна. А можна використовувати метод не pack, а place. І тоді ми можемо тут описати властивості x і y. Наприклад, x дорівнює 100, y дорівнює там 150. Тобто ми задаємо координати нашого поля у віконці. Запущу тепер. Мені здається, з кавичками щось я не так наробив. Ну, зараз подивимося. Ні, все добре, все працює. Бачите, воно трошки змістилось. Тобто, змінюючи ось ці x і y, ми можемо розміщувати наше поле на віконці. Що ще, які є ще властивості? Властивість BD нас цікавить, да? Давайте подивимося, як вона працює. Наприклад, опишу ще властивість BD, тобто розмір рамки поля. Наприклад, дорівнює 5. Запустимо зараз, подивимось. От бачите, у поля з'явилась рамка. Ну, її видно однозначно, можна зробити 10 взагалі, щоб її було видніше. Це значення у пікселів. То було 5 пікселів, зараз буде 10 пікселів. От бачимо, що рамка стала у поля ще більшою. Так, далі, наступне. Вибачаюсь. Ну, те, що у нас наведено на малюнку, я думаю, ми тільки що це зробили, немає сенсу це показувати. Да? Щоб вивести в поле деякий текст, використовують команду виду. Тобто ми можемо в полі писати щось одразу. От воно в мене зараз з'являється порожнє, а ми можемо зробити так, щоб в ньому був якийсь текст одразу, коли воно з'являється. Треба до імені поля застосувати метод insert і далі вказати, з якої позиції, який текст ми пишемо. Позиція – це позиція в полі, починаючи з якої буде вставлено текст. Якщо поле порожнє, то текст вставляється в позицію 0, навіть якщо в команді зазначено іншу позицію. Якщо ж у полі вже є деякий вміст, то текст можна вставити, починаючи з будь-якої позиції в цьому місці. Для вставлення тексту в кінець існуючого вмісту вказують позицію End. Наприклад, щоб вивести в порожнє поле з іменем Entry текст «Я навчаюся у 8 класі», потрібно ввести команду до поля, ну, це його ім'я Entry в підручнику, у мене ім'я поле, застосувати метод insert з такими налаштуваннями. Позиція 0 і далі текст «Я навчаюсь у 8 класі». Давайте додамо це до нашого проекту.
Наприклад, ось тут напишу до мого поля. Знову ж таки, нагадую вам, ось цю назву поле я вигадав. В підручнику написано entry. Це також вигадана назва. Ви можете вигадати будь-яку, яку захочете. До поля застосовую метод insert і вказую, що, наприклад, на нульову позицію додати текст, у кавичках пишу, я навчаюсь у 8 класі. Я навчаюсь у 8 класі. Запустимо тепер це все діло. Бачимо, текст у нас є у полі. Причому текст одразу тих налаштувань, ну, того форматування, яке ми описали у фонті і взагалі для поля те, що ми описували, працює. Добре, далі. Для змінення вмісту цього поля на "Я навчаюсь у 8 А класі" можна після попередньої команди додати команду entry insert. Дивіться, з 14 символа поставити дефіс А. Для того, щоб отримати в полі текст "Я навчаюсь у 8 А класі школи, наприклад, номер 45", можна після попередніх команд додати команду end, школи номер 1. Тобто в кінці додати, в кінець поля поставити там ось цей текст. Показувати не буду, думаю, так зрозуміло. Отримати з поля його вміст можна, використовуючи метод get. Наприклад, щоб у напис з іменем label вивести текст, що введено в поле з іменем entry, потрібно виконати команду. До напису, до його властивості текст присвоїти значення, яке зберігається у полі за допомогою метода get. Для очищення вмісту поля з іменем entry використовують команду entry delete від нуля до кінця. Ну, я думаю, зрозуміло, з нульового символа до кінця. Тобто видаляємо все. От з лейблом трошки цікаво. Давайте спробуємо створити ще якийсь лейбл. Наприклад, LB. Ну, назву напис LB, вкажу, що це лейбл в мене. Властивості, нехай у нього ніяких властивостей не буде, і розміщу його. lb.pack. Нехай буде просто згори. І тепер в цей напис в кінці тут аж додам до нього те, що у мене написано у полі. От в полі у мене зараз написано: "Я навчаюсь у 8 класі". Хочу додати це як текст. Тобто пишу LB, а точніше його властивість текст, яка там форма запису, в квадратних дужках, в кавичках текст.
Нехай він буде дорівнювати цей текст, ця властивість текст, тому, що у мене записано у моєму полі. Тобто від назви поля беру, застосовую метод get. Тобто у мене буде в моєму випадку поле крапка get та й просто дужки. Тобто беремо все, що є в полі. Запускаємо це все діло. Бачимо, є поле, а щось напису в мене немає. Да? Так, лейбл створив, його описав. Дивіться, мабуть, може бути, знаєте що? Що я не описав, що поле у мене може бути певної ширини. Давайте я все ж таки тут напишу ширину цього поля. Дорівнює там 50 символів. Створимо його. Не хоче з'являтись напис. Цікаво. Приплили ми з вами, да? А давайте тоді, знаєте, як зробимо? Ось це зробимо в події, в обробнику події. Подія у нас буде для поля один раз клік нашою лівою кнопкою миші. Це все можна видалити. Так. Подія 1, подія 1. Для лейбла щось зробити. Взагалі мені цікаво, чому лейбл у нас взагалі не з'являється. Ну, а там нема чому з'являтися, тому що текст ми пишемо в ньому, да? 1. Натискаю на поле, подія не відбувається, лейбл не з'являється. Давайте я зроблю йому все ж таки тут текст якийсь. Кома текст дорівнює, там нехай буде просто одиничка. Напис не хоче з'являтися. От дивіться, все одно його немає, цього напису. Цікаво чому. А, ну так, звичайно, цікаво чому. Да, я дужки тут не поставив і такий думаю, коли ж він з'явиться. А ви мені не підказуєте, да? От у нас з'явилась наша мітка, одиничка. Натискаю на поле, змінюється. От ми з нею взяли, з поля взяли текст і написали його у мітку, у наш напис. Так, це був один такий цікавий метод, який можна застосувати. І давайте подивимось, які ще є обробники подій для поля.
З полем, як і з іншими компонентами, можна пов'язати обробники різних подій, які можуть відбуватись з ним. Як і з іншими об'єктами вікна, з полем можна пов'язати процедури, обробники подій, використавши метод bind. Наприклад, на малюнку у нас ну, на малюнку давайте не будемо приклад. Ми, в принципі, приклад виконали тільки що. Да? От я до поля прив'язав подію. От метод bind каже нам про те, що ми з полем зв'язуємо якусь подію. Подія називається ось так одиничка. По табличці з підручника, там на самому початку, коли ми з вами розглядали тільки події, ми знаємо, що одиничка – це один клік лівою кнопкою миші. Назвали цю подію як pod1, і тут у процедурі описали цей pod1. Сказали, що у нас мітка, наш напис змінить свій текст на те, що зберігається у полі. В принципі, все. Скажіть мені, по теорії, чи є у вас питання? Начебто нічого не змінилось взагалі. Да? Змінилось одне ключове слово на entry, відсутня властивість height, а так, в принципі, ну, декілька методів додалось: insert, delete і так далі. Все зрозуміло тут?
Все зрозуміло.
Ой, Нікіта, тобі все зрозуміло, а в домашньому завданні щось ти мені пишеш геть не те. Давай, Нікіта, зараз розв'яжемо задачу, яку вам треба виконати вдома, а ти її постараєшся вдома хоча б просто переписати з відеозапису. Добре? Але в деталях переписати, а не так, як ти мені останнім часом переписуєш. Бо треба тобі якось вже оціночки виправляти. Так, вдома вам треба виконати завдання 4 на сторінці 202. Відкриваємо 202. Де вона тут у нас? От вона. От завдання 4. Створіть проект, у якому в результаті настання події double-click для поля воно переміститься на 80 пікселів управо і на 20 пікселів уверх. І ще у нас товщина рамки поля збільшиться на 5 пікселів. Тут навіть мені доведеться трошки напрягтись, тому що вже я сам забув, як ми це робили. Це у нас, пам'ятаєте, там такі були цікаві методи. Блін, забув, як вони навіть називаються. Зараз в підручнику будемо шукати. І ще виведеться в поле ваше прізвище та ім'я зеленим кольором на жовтому тлі. Збережіть проект у папці. Ну, давайте спробуємо це зробити. Для початку, що ми зробимо? От у нас створено вікно, воно має розміри. Про напис нам поки що нічого не кажуть. Да, напис нам не потрібен, напис видаляю. Далі є у нас поле, які у нього налаштування, також нам ніхто не каже. Я думаю, що давайте ми залишимо ось це все порожнім. А ну-ка зараз, якщо його запустити, що у нас буде? Порожнє поле повинно бути геть маленьке. Ага, ну не маленьке, а по тексту, який ми в нього додали.
Так, далі що нам кажуть? При настання події double-click в поле, давайте з простого почнемо, виведеться ваше прізвище та ім'я зеленим кольором на жовтому тлі. Подія double-click, тобто от для поля, ось цей insert, я думаю, нам також можна видалити. Поле повинно бути поки що порожнє. Давайте подивимося, як воно буде виглядати порожнє. Порожнє воно ось таким чином виглядає. І давайте навіть я метод place приберу, щоб воно було у нас просто зверху по центру. Тобто я отак із цих дужок приберу і натисну, і зроблю тут метод pack краще. Так, бачимо, от є порожнє поле, в ньому можемо писати. Подія до нього зараз один клік лівою кнопкою миші, але подія щось робить, але у нас немає самого, вона робить щось для напису, напис у нас не створений. Так, от таким чином у вас приблизно виглядає спочатку ваша програма. Тепер подія у нас тут один клік лівою кнопкою миші, а в підручнику сказано використовувати double-click. Давайте повернемось до тієї таблички. Заодно згадаємо, де вона знаходиться, щоб подивитись, як мовою Python пишеться подія double-click. Я мало того, що сам можу трошки не пам'ятати, і думаю, вам корисно знати, що існує в підручнику така табличка, що до неї можна звертатись. Так, о, якраз тут ті методи, що нам треба будуть. Табличка, табличка, табличка. Де вона? Ось вона. Дивимось, double-click. Вона пишеться мовою Python або як double button 1, або просто як double 1. Тобто повертаємось до нашої програми, пишемо ось тут double 1, double дефіс 1. Тобто це буде подвійне клацання лівої кнопки миші на нашому полі. Тоді буде щось відбуватись. Тепер, що повинно відбуватись? Ну, там для поля будуть змінюватись якісь наші властивості. Повертаємось до нашої 202 до завдання, які там змінюються властивості. Виведеться в поле ваше прізвище та ім'я. Давайте таким чином зробимо. Підемо від простого, знову ж таки, зеленим кольором на жовтому тлі. Я думаю, що це буде жовте тло. Давайте спочатку зробимо. Це буде BG дорівнює yellow, мабуть, да? У кавичках. І так само Зелені літери, як нам зробити? Пишемо тут FG, це буде green. Тепер в поле треба написати ваше прізвище ім'я. Дивіться, обов'язково відступи ось ці. Якщо в IDLE вони ці відступи створюються автоматично, то тут у Replit ці відступи я створюю за допомогою таба. Так, в поле, що ми зробимо ще? Нам кажуть написати щось з нього, тобто крапка insert, використовуємо метод insert, пишемо в дужках, що з нульової позиції, кома, додамо текст у кавичках, який там текст, ваше прізвище та ім'я. Ну, наприклад, моє прізвище та ім'я. Давайте спробуємо, чи працює це все зараз. Запускаю заново. Так, є поле, натискаю на нього один раз, нічого не відбувається. Натискаю лівою кнопкою два рази. О, є у нас жовтий колір, є зелений колір символів, є моє прізвище ім'я. Тобто все працює поки що, подія працює, обробник події працює. Все добре. Тепер найцікавіше завдання, що у нас повинна ще, товщина рамки поля збільшитись на 50 пікселів. Дивіться, я думаю, що переміститься на 80 пікселів управо і 20 пікселів вверх. Це нам треба було використовувати, скоріш за все, не pack, а все ж таки place. І там гратись з тими методами vinfox, vinfoy, і там, пам'ятаєте, трошки це було складно, але реально. В підручнику можна знайти приклади. Але я думаю, що все ж таки тут автори підручника мали на увазі от значок Python, що мовою Python треба просто товщину рамки поля збільшити на 5 пікселів. Тобто це буде яким чином? Я, наприклад, попередню властивість скопіюю і тут напишу. Рамка поля — це у нас властивість BD. Да? BD дорівнює, збільшиться на 5. Збільшиться на 5, як би це нам зробити? Як би це нам зробити? А давайте зробимо ось таким чином. Напишемо плюс дорівнює 5. Це, в принципі, значить мовою Python збільшити на 5. Давайте спробуємо, чи буде працювати.
Два рази клацаю, о, є, у нас змінилась рамка. Але, і текст бачимо зелений, все працює. От такий проект у вас повинен бути. Тепер, як ви мені його відправляєте? От у вас проект main, правою кнопкою миші, copy link і вставляєте посилання. От, наприклад, давайте я навіть зайду з іншого аккаунта в Google, наприклад, зі свого особистого, і тут вставлю це посилання, яке я тільки що скопіював. Вставити, натискаю Enter і бачу, що зараз перейду на цей самий проект. От дивіться, цей самий проект, який ми тільки що зробили. Тобто, знову ж таки, от таким чином обираєте проект, права кнопка миші. А, тут я навіть не можу, тому що це ж не мій проект, да, не з того аккаунту. Знову на назву проекта, copy link і посилання вставляєте у Google Class і всьому кінець. Швиденько я це все перевірю. Чи є питання у вас?
Питань немає.
Так, ну, думаю, що питань немає. Навіть якщо вони з'являться, мені здається, все максимально просто і у вас буде відеозапис. Зараз, ну, там, через півгодинки, може годинку він з'явиться у вас в Google класі. Підійміть, будь ласка, руку, хто залишився до кінця уроку. Так, зараз зачекайте з фоткою. Ой, а що я сфоткав? Вибачаюсь. Бачу, що всі залишились, тільки зараз, зараз, зараз. Так, все є. Все, дякую за увагу вам. До побачення. Гарного дня. Був радий бачити, чути.
До побачення.
До побачення.